Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про варіанти виготовлення по аверсу даної монети, по реверсу, розглянемо технічні характеристики, всі особливості та ціну даної монети. Отже, п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року – це обігова монета України, тираж якої складає сто п'ятдесят мільйонів екземплярів. Виготовлялася дана монета з нержавіючої сталі, вага її складає чотири і три грами, діаметр двадцять сім міліметрів. Гурт у даної монети рифлений, тобто має мілку насічку по всьому колові даної монети. Як я вже сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року має один штамп. Для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт даної монети. Отже, сьогодні ми з вами визначимо п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року, штамп один В Г М. І розпочнемо визначати з аверса даної монети. Чим він такий особливий? Напис Україна жирний знаходиться вище до канту, ніж до герба монети. Це ви можете наглядно бачити. Напис же ж дати дві тисячі тринадцять знаходиться вище до герба і віддалений від канту монети. Всі написи знаходяться в одній площині. На аверсі присутній логотип Монетного двору України. Саме такі особливості має штамп по аверсу п'яти копійок дві тисячі тринадцятого року, штамп перший. Що ж до реверсу? Як я вже сказав, монета має лише один штамп. Це штамп В Г. Для того, щоб визначити підвид В Г, нам треба спочатку дізнатися, що це штамп В. Як ми можемо його відрізнити? Штамп В характерний тим, що грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Між цифрою номінала та буквою є рисочка. Саме такі особливості має штамп В. Які ж особливості має штамп В Г та як його відрізнити? У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі, поверхність випукла зі згладженими краями. Товщина ж рисочки між п'ятіркою та буквою номіналу складає нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Тобто вона тоненька і в два рази тонша, ніж у штампа В Б та В В. Саме так можна охарактеризувати штамп В Г п'яти копійок дві тисячі тринадцятого року. Отже, з вами ми визначили штамп один В Г М. У вас виникне запитання, що значить буква М в кінці даного штампу. Буква М значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку, при тому всьому по всьому колу монети. І, як ми визначили штамп, треба дізнатися, яка ціна даної монети. п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року на даний час в обіговому, в обіговому стані складає ціну від тридцяти копійок до п'ятдесяти копійок за одну монету. Проте, якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року, що з ролу, тобто не була в обігові, ціна такої монети складе від двох гривень за один екземпляр. Якщо ж знайдете рол, що був не розпакований та запакований Національним банком України, ціна ролу складе від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Тобто за п'ятдесят монет від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Також на що ми повинні звертати увагу. Як я вже сказав, монета виготовлялася з нержавіючої сталі. Якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року, що виготовлені не з нержавіючої сталі, а з алюмінію, бронзи, латуні, міді чи інших сплавів, така монета буде дуже цінною. Ціна її складе від двох тисяч гривень за одну монету. Також треба звертати увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят градусів п'яти копійок дві тисячі тринадцятого року, ця монета, яка зустрічається дуже нечасто, ціна її складе від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хочу зараз, щоб ви ще наглядно подивилися, що може бути особливого п'яти копійках дві тисячі тринадцятого року. Для цього я залишу пару секунд у цьому відео.